Доброго дня, мої любі діти! Дітки, погляньте, а що це за клубочок такий лежить на листочках? Дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. В мене шубка з колючок, в мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Так, це їжачок. Дітки, а що ми знаємо про їжачка? Так, їжачок живе в лісі. Їжачок любить яблука. Їжачок має голки. Малята, а хочете ще більше дізнатися про життя їжачка? Як ви думаєте, звідки ми можемо про це дізнатися? Прочитати в книзі, подивитися по телевізору, поспостерігати. Малята, в бібліотеці є книга Василя Сухомлинського, видатного українського письменника, який багато писав для дітей творів про природу, тварин, відносини між людьми, про доброту, взаємодопомогу, чесність, порядність. І одне з них оповідання «Як їжачок готувався до зими». Тож слухайте уважно. В лісі жив їжачок. Змайстрував він собі хатинку в дуплі старої липи. Тепло там, сухо. Ось наступила осінь. Падають жовті листочки з дерев. Незабаром і зима прийде. Почав їжачок готуватися до зими. Пішов у ліс, наколов на свої голочки сухого листя, приніс до своєї хатинки, розстелив його, і стало ще тепліше. Знову пішов у ліс їжачок, назбирав грушок, яблук, шипшини, приніс на голочках в хатинку і склав у куточок. Тепло і затишно їжачкові, а одному так сумно, захотілось йому знайти товариша. Пішов в ліс і зустрів зайчика, але зайчик не хоче йти в хатинку їжачка.
І сіра мишка не хоче, і хаврашок, тому що у них свої нірки є. Зустрів їжачок цвіркуна. Сидить цвіркун на стеблі, тремтить від холоду. "Іди до мене жить", запросив його їжачок. Пострибав цвіркун до їжачка. Взимку їжачок цвіркунові казки розповідав, а цвіркун пісні співав. Дітки, а що назбирав їжачок у лісі? Так, грушки, яблучки, шипшину. Чому звірі відмовили їжачкові? Тому що у них були свої нірки. Малята, а хто погодився жити із їжачком? Так, цвіркун. Пропоную ще раз послухати оповідання за схемою. В лісі жив їжачок. Змайстрував він собі хатинку в дуплі старої липи. Тепло там, сухо. Ось наступила осінь. Падають жовті листочки з дерев. Незабаром і зима прийде. Почав їжачок готуватися до зими. Пішов у ліс, наколов на свої голочки сухого листя, приніс до своєї хатинки, розстелив його, і стало ще тепліше. Знову пішов в ліс їжачок, назбирав грушок, яблук, шипшини, приніс на голочках в хатинку і склав в куточок. Тепло і затишно їжачкові, а одному так сумно. Захотілося йому знайти товариша. Пішов в ліс, зустрів зайчика. Але не хоче зайчик іти в хатинку їжачка, і сіра мишка не хоче, і хаврашок не хоче, тому що у них є свої нірки. Зустрів їжачок цвіркуна. Сидить цвіркун на стеблі, тремтить від холоду. "Іди до мене жити", запросив звірок його. Пострибав цвіркун до їжачка. Взимку їжачок цвіркунові казки розповідав, а цвіркун пісні співав. Дітки, пропоную вдома вам самостійно розказати це оповідання.